Ну що, друзі, усім привіт! Знаходжусь зараз на такій чудовій локації, як річка Десна. І сьогодні ми приїхали на риболовлю. Приїхав я сьогодні не сам, приїхав я з дуже гарними хлопцями. Трішечки пізніше, якщо буде можливість, вас з ними обов'язково познайомлю. Що можу сказати? Приїхали на відкриття сезону фідерного двадцять двадцять п'ять і що, будемо сьогодні пробувати ловити плітку. І я не знаю, що з цього вийде, тому що ми приїхали на першу локацію. Вода невисока, як для весни ранньої, глибина метр, максимум два, дуже велика струя і навіть маркер сто двадцять грамів просто уносить за горизонт. Тому що я не знаю, що з цього сьогодні ще вийде. Сподіваюсь, що буде класна риболовля. А навіть якщо не буде, відкриття сезону ми зробимо, і я сподіваюся на це з першою же рибкою. І гадаю, що сьогодні нам пощастить. Тому, друзі, а, своє робоче місце я вам зараз покажу, розкажу, на що буду ловити, чим буду ловити, яку буду наживку і прикормку використовувати. З вами NIKITA IVASСHENKO. Гарного вам перегляду. Поїхали!
Так, друзі, що можу сказати по першому закиду? Як бачите, у нас дуже стрімка течія, як я вже раніше казав, глибина тут не дуже глибока. Просто кормушку сто двадцять грамів з ґрунтозацепами заносить, дай Боже. Буду дивитись, можливо, шукати участок, де моя кормушка займе своє положення, підпаде десь під бровочку і знайде своє місце, як то кажуть. Починав я з насадки декілька мотильків та опариш. Це, в принципі, найосновна прикормка, е, наживка, яка в мене сьогодні буде. Трішечки опарика, трішечки мотильчика. В принципі, мені цього буде достатньо. По прикормці, друзі, я сьогодні вибрав таку джи-стрімовську прикормку під назвою Roach. Це спеціально для плітки. Е, дуже себе класно показує по ранньої весни. Запах у неї не дуже різкий, це якісь спеції. Ось така темна вона в замісі вже виходить. Ну, що можу сказати? Сподіваюся, що це мені сьогодні принесе якусь пользу. Тому не будемо гаяти часу і будемо шукати рибу. Будемо шукати рибу на різних дистанціях, тому що глибина, як вже казав, невелика, струя сильна, маркеритись не вдалося, тому що зносить маркер, глибина невелика, до якогось рельєфу прив'язатись дуже складно. Тому що методом перезакидів, грою з дистанцією і повідками будемо шукати нашу рибу. Дивіться, яка класна погода, світить сонечко. Температура просто божественна, я не знаю, просто кайфую, <laughs> насолоджуюсь, як то кажуть. Тому що е- розпочинаємо нашу риболовлю, це вже був перший закид, будемо дивитися, що з цього вийде.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Моя нова катушка, це Brain Blade. Достатньо силова тягова катушка, це п'ятитисячка в мене. Поки що їй задоволений. Перше, що можу про неї сказати на даний момент, що в магазині в руках вона відчувалась не такою міцною, не такою надійною, як зараз. Я вже на водоймі зробив десь близько там десяти-двадцяти закидів. І Поки що задоволений. На воді вона себе поки показує набагато краще, ніж просто в руках в магазині. Тому поки нічого вам такого класнючого про неї розповідати не буду. Але, що по-перше можу сказати, з годівницею сто двадцять грамів вона вже справляється дуже класнюче. Майже не відчуваю того, е, тієї ваги, яка знаходиться в мене на тому кінці мого фідеру. Е, прикормка, друзі, як я вже і казав, G-Stream компанія робить речі, мені, в принципі, за їхню ціну вона дуже подобається. Що саме цікаве, за таку ціну ви справді берете класнючу прикормку з непоганими ароматизаторами і, е, що найголовне, саме ця прикормка в такому ціновому діапазоні має хоч якусь фізику. Ви можете її зробити легкою, пилящою, тяжкою, інертною, щоб вона на дні максимально лежала і не розпилялася. В принципі, неоднократно вже ловив на цю прикормку. Це саме серія преміум, вона йде така, як в зіп застіжки. Поки що, по прошлому сезону вона мені сподобалась. Хто дивиться моє відео там, де я спіймав сома, знає, що я ловив саме на цю прикормку, і вона себе показала непогано. Друзі, по гачкам використовую від компанії Brain. Це все в мене Bream. Відкрив для себе восьмижильний шнур. Класнючий шнур. Знову ж таки, компанія Brain, Storm. В принципі, в діаметрі нуль нуль вісім, навіть, навіть на такій е, течії з шоклідером, десь метрів сім-вісім він в мене, достатньо стабільно і класно тримає годівницю. Як ви, як ви можете чути, навіть на вітру він свистить. В принципі, е, рекомендую вам е, використовувати шнури від нуль нуль вісім до нуль дванадцять. Е, це, в принципі, нормальний діаметр з шоклідером на велику течію, щоб використовувати, щоб не тіряти, як то кажуть, чутливості і використовувати годівниці більш меншою вагою. Поки що задоволений. Достатньо непогано, як для восьмижилки, він триває абразив. І вилітає класнюче, при вимотці не шумить. Тому не знаю, поки що всім задоволеним. Тому, друзі, що найголовніше, ось це чудо-чадо від компанії Fox. Це E O S два Chair. Дуже задоволений кріслом. Якщо комусь цікаво більш детальний обзор на нього, питайте, я вам все покажу, розкажу.
Друзі, приїхали на нову локацію. Наша машинка буде зараз давати. Ось така локація. Ось е, місцеві кажуть, що трішечки вже підловили. Риби небагато, але проходами кажуть, що клює. Тому будемо щось шукати, робити, дивитися. Опа. Такс. Такс. Все. Чітко є. Будемо частенько зараз е- робити перезакиди, будемо трішечки підкормлювати нашу точку, ну і комбінувати різні насадки, пробувати здобути нашу плотвичку. Ой. Сьогодні я рибачу з багатими спортсменами. Будемо частенько зараз е- робити перезакиди, будемо трішечки підкормлювати нашу точку, ну і комбінувати різні насадки, пробувати здобути нашу плотвичку. На новій локації поки що тишина, рибаків багато, навіть дуже багато. Всі <laughs> полюють весняну плітку, але щось поки здобичі нікого я не бачив. Тільки бачили у одних хлопців, які знаходяться праворуч від мене. Зловили десь ось таку невеличку плітку. Е, гарна, не знаю, буде перехід чи ні. Зараз е, максимально прив'язались до бровки, бо течія присутня, зносить трішечки. Не знаю, а, пробуємо поки що і мотиль, і опариш, і окремо мотиль, і опариш з мотилем. Комбінуємо, комбінуємо, пробуємо. Е, Євген вже спробував і кукурудзку підключити, поки що ніяких клювань не було. От у нас команда з чотирьох чоловік і поки що результат ні у кого немає. І ось так, ось у нас риболовлять спортсмени, щоб ви розуміли. Ось, оце я розумію набор рибака. Так, а в мене там так, по-дєтськи поки що. Ну, але з часом є до чого, як то кажуть, стремитися. Ось. Ще я вам покажу, з якими хлопцями ми сьогодні риболовимо. Що у нас тут відбувається?
Тут саме інтересне.
Да?
Все одно нічого не ловиться, не клює.
Ось з такими спортсменами ми тут сьогодні знаходимось. Що, щось клює, Жень?
No.
<laughs> Їжа.
Огурчик, сирочок.
Ну, правильно.
Артурчик, он глянь.
Ай-яй-яй.
Має тут потім жирного не буде, правда?
Отак. Ось так ось, хлопці. Відпочиваємо. Вже зібралися, будемо зараз переїжджати на нову локацію. Ця локація знову ж таки не показала нам рибу. Є невеличка інформація по новому місцю, куди ми зараз прямуємо, що там за останній час відбувалося, ну, в проміжку деякого часу клювання, що там є рибка, не часто клює, але вона є. Ми, в, як то кажуть, в погоні за пліткою сьогодні. Міняємо третю локацію. Будемо сподіватися, що вона нам принесе рибки, тому що будемо їхати і вже по місту все вам буду показувати. Збираємося. Нова зміна локації. Приїхали зараз з Євгеном сюди, будемо становитися. Хлопці стали трішки далі від нас. Зараз швидко розподіляємось, бачили вже місцевих рибаків, у них вже є риба. А це значить, що тут є ямка і вона локально може стояти. І ми зараз будемо її впольовувати.
Ну, з Харнапом сиділи, зараз приїхав. І стать в тепло.
Ну що, друзі, трішечки все ж таки прокльовує, то в мене, то в Євгена. Ось так у якійсь кондиції сидимо тут. Щось не дуже активна рибка, але якісь все ж таки клювання відбуваються. По дистанції то ближче, то далі кидаємо, тому що бровка дуже люта і на одному місці не можемо затримати прикормку. І риба то є, так, один-два дибка і все, риби немає. Щось тиша. Шукаємо. Друзі, перша риба моя. І це плітка з ближньої дистанції. Дуже, дуже ближня дистанція, просто гупала так, що я не можу. Євген пішов провіряти іншу точку, бо тут щось, ну, слабовато. А я, друзі, поки в цей момент розмовляв по телефону, мені позвонили там. І де ж ти, моя маленька, та? Друзі, густірочка, мабуть, не плітка. Ні, друзі, перша плітка, дивіться, яка красуня. Маленька, але вона є. І дивіться, як заглотила. Боже. Це капець. Випускаємо рибку, хай живе маленька. І приход... хай підростає і приходить до нас ще раз. Такс.
Фух, друзі, це було енергічно. Ой, бачите, п'ю пів чай вже. Рибу задовбали шукати, на різних ділянках шукали. Я не знаю, я закинув просто буквально ну, метрів двадцять, може, від себе, і це дало мені результат. А, взяло на три опариші. Три опариші. Фух! Є рибка, друзі, є рибка. Оце була клювака. Фух. Так, друзі, здається, я знайшов дистанцію. Нарешті, дивіться, як проти течії пре. Ну, це вже хтось там сильний такий, я вам скажу. Ух ти йо. О, ну дивіться, десь плюс-мінус така ж сама. Ну хоча це, друзі, це вже побільша плотвичка. Дивіться, друзі, це просто жесть. Дивіться, яка гарнюня. І бачите... Ой, тихо, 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 тихо. Друзі, бачите, яка вона сіра? Це означає тільки те, що це місцева рибинка. Є рибка у нас знову. Це вже така побільша. Дивіться, як бланк скребить. Фух, друзі, це просто жесть. Рибка є. Ця вже більш бойка. Бачите, і на два клюнула. Ух, ух. Ух, друзі, але там чудова плотвень. Друзі, це гарна плотва, друзі. Так, треба дзвонити Жені. Фу-фу-фу. Друзі, ви тільки подивіться на цей розмір. Друзі, ви тільки гляньте. Ось це вже риб. Оце вже риб. Ой, яка ти. Оце вже риб. Друзі. Оп, тихо, тихо. За нижню губу, як все положено. Правильно. Друзі, рибка місцева. Бачите, яка вона біла, без жовтих плавничків. Але це вже риб. Це вже така непогана пліточка, таку вже й приємно ловить. Що ж, ну давайте будемо перезакидати далі. Точка у нас є. І рибка клює. Так, ну що, друзі, відпускаємо нашу красуньку. Все, підростай. І приходь до нас ще раз. Так, друзі, два опариша. Так, темп буквально хвилини дві. Я просто в шоці. Почалось клювання.
Так, і знову бачите, чистий опариш, нічого більше. Поводця цього, в принципі, мені достатньо. Чистий опариш. Так, це якийсь не дуже. Викинемо його. Так. Опа, два. Давайте ще третього туди. Ляпс, все. Ось таку насадочку даємо. Беремо нашу кашу. Так, друзі, бачите, рибка під самим берегом, поверху бровки. Оп. Раз. Все. Кормушка наша впала на дно. І ставимо. Ну що, друзі, будемо чекати нове клювання. Ставте лайк обов'язково. Офіційно можу тепер е, остаточно вам сказати те, що мій сезон фідерний двадцять двадцять п'ять розпочато. Ух, друзі, оце там рибка. Друзі, ходив, настраював під вас камеру. Мабуть, вже нічого немає. А ні, щось втручається, друзі. Це, блін, просто жесть. Яка вона бойка, оця плотва весіння. Це просто жесть, друзі. Я не форсую, я просто насолоджуюсь цією рибиною, тому що її сьогодні було і так не дуже багато. Але вона була, друзі. І дивіться, навіть ось таку маленьку, але сьогодні ми впіймали. Клас, друзі, що можу вам ще сказати? Це просто супер. А, рибка невеличка, але дуже бійка. Просто приносить задоволення максимально. Я не знаю, що вам ще сказати. Хай вона біжить в рідну стихію. Нехай вона біжить у рідну стихію. А ми зараз спробуємо трішечки підбрати Бачите, загалом рибка збільшується, а у нас тільки зменшується. Ось тому, ну, нічого. Нічого страшного. Водичка знов трішечки впала. А, гадаю, що вже дистанцію міняти не буду. Воно, в принципі, не часто, але потроху клює. А, тим паче, сьогодні ми вже наловились е, трішечки. Ми будемо скоро збиратися додому, тому міняти до дистанцію сенсу я не бачу. Е, якщо ще одну чи дві рибки нам вдасться впіймати, це буде чудово. Якщо ні, то я вже не засмучусь, тому що вже такий час, вже вечір, треба ще їхати додому, ще робити якісь домашні справи. Знаєте, друзі, що я зрозумів? Ось, а по справді е, починаєш по-іншому відноситись до риболовлі е, в той момент, коли починаєш їздити е, на рибалку не за рибою, а саме за оціми клюваннями. От тоді ти якось по-іншому, в принципі, і загалом відносишся до того, що ти робиш. І, ну, я якось раніше їздив на рибалку, да, мені подобалось, але ось останній рік, ось коли я почав їздити на рибалку іменно за рибалкою, а не за рибою, ну, якось я вам скажу, почав кайфувати ще більше. І навіть коли ти ловиш таку маленьку плотвичку, коли ти її відпускаєш, і в тебе немає такого, що ти там додому приїхав з пустими руками. Ні, ти приїхав з великими емоціями, зарядом енергії, кайфом і задоволенням. Ну, що я можу ще сказати? І, кстати, до речі, друзі, хотів би вам сказати, що вже прокинулись комарі. Вже прокинулись комарі, і вони вже покусали навіть. І за руки, і за спину вже декілька разів вкусили. Ну, блін. <laughs> Це якось дуже рано. Хоча з такою погодою на Десні комарів завжди багато, а особливо літом це буде прям смерть. Обов'язково підписуйтесь, поставте свій лайк, поставте свою вподобайку, напишіть коментарі, де ви хочете, щоб я побував та яку рибу половив, що ви хочете, щоб я вам розповів. Тому, друзі, все. З вами був NIKITA IVASСHENKO. Дякую за перегляд. До зустрічі!